Щось димить. Десь димить. Опять. О, попереду, бачиш? Молодець, що бачиш. О, прямо в будинок влучили, гадюниші.
Второй раз.
Та-да. Ого. Вон, бачиш, попереду лягає.
Да, бачу.
Так, диви, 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 що у нас тут. По дороге сваливаем. Все, тут не чи проїдеш. Туда точно не проїдеш.
Тут проїду.
Ну, там же ж наче ніхто вже не мешкає. О-о. Господи помилуй, де наш тут заїздик?
Да вот.
Да. Але тут теж щось лягало. Опа, воно. Особливості евакуації з Костянтинівки. Зруйнована, знищена. Декілька разів на тиждень тут буваємо, але люди все ще залишаються. От і сьогодні ще одна жінка нарешті зголосилась. З Божою допомогою повеземо. Господи помилуй, Боже. Благословенний Бог. Отче, благослови. І самим виїхати, і людей спасти. Диви, там теж знов щось палає, начебто не було. Да. Люди прогулюються. Чи це рибалки йдуть? Ну, рибалка там, бачиш, хтось ходить, а хтось рибу лове з песом. Так, обережніше вибирай шлях. Під'їжджаємо, дивимось, потрібна допомога чи не потрібна.
Опа, оце катушка, оце дрон. Прямо, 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 прямо. Аллилуйя. А тут как раз прилет. Прямо где-то вдоль дороги. Тікаємо налево. На ЖД нам не надо. Хо-хо. Поряд. За улицу. І таке буває. А бабушка каже, а мені ще пописать надо. Бабушка, сейчас мы тут и покакаем. Давай бегом. Ну так на другую сторону сядьте. Налево, да. Опа, это тот, по которому прилетело вот справа, видишь, вдоль дороги стоит. Та воно тут і по рубіну прилетіло. Не слабо так. Ось цей будинок. У двір заїжджай. Будемо дивитись, хто там, що там, як там. ЕВАКУАЦІЯ! Позавчора були, пропонували виїзд. ЕВАКУАЦІЯ! Начебто кажуть, десь загибла.